Тут ви зможете бачити все, що пов'язано з автомобілями, з їх обслуговуванням, який автомобіль купити краще та як обслужити автомобіль вчасно, щоб зекономити свої фінанси, свій час та свої нерви. Усім привіт! Perfection вітає вас! І нарешті ми вирішили познайомити вас з нашим колективом. Мене звати Вадим, це Олександр.
Вітаю, друзі.
І е, ми будемо показувати на Ютубі наші роботи, наше творчество на українській як?
Творчість.
Нашу творчість та те, як правильно обслуговувати автомобіль, вести регламентні роботи. А також у нас на сервісі з'явився окремий розділ для наших клієнтів, де можна повністю подивитися звіт по своєму автомобілю, що робилося, коли робилося та скільки це коштує. Сервісна книжка в онлайн режимі.
І що далі?
Розказуй про сервіс, розповідай давай.
Наша історія починається з дві тисячі вісімнадцятого року. Починається вона з пригону авто з США. Приганяли ми для себе, вивчали всі нюанси, всі недоліки. Потім почали приганяти авто під клієнтів. На сьогодні у нас вже порядку більше двадцяти людей працює. Також задіяно більше півтори тисячі квадратних метрів території. Проводимо майже весь спектр послуг з ремонту автомобілів, це починаючи з ремонту двигуна і детейлінгом авто.
Ну, це починаючи з діагностики ходової, заміною шин, закінчуючи відновленням автомобіля після серйозних Д Т П. Ну і великий спектр обслуговування. Заміна масла в А К П П, чистка впускної системи,
Проточка тормозних дисків.
розвал сходження,
Ага. Стекло можемо витерти.
сигналку покласти,
Лампочку замінити.
запчастини підібрати,
Відосик зняти гарний.
подивитися автомобіль перед купівлею. Чим крити будеш?
М. М.
Також готові до співпраці і відкриватися в інших регіонах. Якщо когось цікавить, ми готові поставити повністю комплекс С Т О. Це Максим, один з членів нашої команди. Макс, познайомся з нашою аудиторією, представся, розкажи, які роботи ти виконуєш.
Займаємося сезонною заміною шин, ремонтом шин, накладенням пластирів, грибочків, також рихтовка дисків.
Ходімо далі. Це Сергій. Займається менеджерською діяльністю.
Всім привіт! Відповідальний за шиномонтаж, працюю з клієнтами, також продаю шини та диски. Також, якщо ви пошкодили диск, це можемо виправити. Шини так само. Загубили гайку або болт, це все у нас можна придбати. Також ще займаюся відеомонтажем на сервісі.
І всі, всі відоси, які ви бачите в Instagram сторісах, постах, це от Сергій або Іван. Тому підписуйтесь, ставте лайки і допомагайте, тому що все, що ви бачите, це наша командна робота, і ми це робимо разом. Пішли знайомитись далі. Ілюха, Ілюха, іди сюди.
А, весь дорогий майстер.
Це що?
Це скарб.
Плакат.
Це скарб.
Це скарб. Кажи, це скарб.
Це плакат.
А що на ньому пише?
Авторія.
А далі?
Сервісний центр.
Ще що там написано?
Перевірок. Perfection. І раз, два, три, двадцять, двадцять зірок.
А які відношення ми маємо до цього плакату?
Взагалі не знаю. Огляд автомобілів від Авторія.
Що ми передивляємось? Що ми, яку ми, який вердикт по автомобілю після огляду ми можемо дати клієнту? Що ми дивимося і що клієнт буде знати про автомобіль?
Ну, в принципі, майже все. Все залежить від того, які перевірки ви замовите.
Соберись, тряпка, вставай.
Да, перевіряємо автомобілі, дивлячись, в залежності, яка марка, модель, індивідуальні особливості у кожної машини. Тобто максимально стараємося перевірити, надати максимальну інформацію для майбутнього покупця. Тобто або там рекомендуємо, або не рекомендуємо автомобіль до покупки.
Стосовно стану кузова, стосовно салону, розбирався, не розбирався, ходової підвіски, комп'ютерної діагностики, та також можемо при бажанні дістати інформацію з приводу офіційного обслуговування автомобіля поза межами офіційного дилера. Тобто все, що було по машині по регламенту в Європі та Україні.
І в Європі, і в Україні. Тут немає.
Тому звертайтеся з радістю і підберемо автомобіль, і перевіримо автомобіль, який ви вже підібрали для себе самі.
Perfection Car.
Пішли далі. Тут у нас окремо виділений бокс під е, чисті роботи, е, розборка, зборка салонів, е, питання по електронній частині. Е, ну, йдемте пройдемось, покажу зразу.
Це B M W M три Competition. І вона скоро поїде. B M W M три Competition, автомобіль з США. США.
С Ш С Ш А.
Автомобіль США пригнаний після вандалізму, була повністю продряпана по кузову та порізаний салон. Наразі автомобіль у нас на стадії відновлення, салон повністю перешитий під завод, а також перефарбований кузов під прибор. Автомобіль повністю фактично дотриманий в заводському виконанні без ніяких доробіток. Це вже, можна сказати, легенда. М три Competition в кузові F вісімдесят, якщо не помиляюся. Хай та ладно. Поїхали далі. Цим всіми питаннями займається Юрчик, він зараз там щось інше вирішує. А ось саме Юра, який займається у нас електронною частиною, розборкою, зборкою салонів, чистка панорами, відновлення проводки. Що ти ще вмієш робити?
Все, що скажуть, все роблю.
Заправка кондиціонерів.
І заправка кондиціонерів, і.
І їсти багато.
І о, їсти люблю.
А що то був за випадок з Volvo, чи що то було з водою?
Е, да-да-да.
Що то за біда була?
Забита, були забиті стьоки, зливи панорами.
А то, то треба бачити.
Да, там можна було рибки запускати.
Тобто всі питання, які стосуються середини автомобіля по салону, у нас виконує Юрчик.
І по пластмасі теж. Теж паяємо, відновлюємо.
Пішли на сервіс, подивимося, що у нас по роботі. Це Андрюха. Андрюха вже чекає, ти вже попався, вже чекай, все.
Я йому, йому робив машину.
Розказуй про себе, про життя своє, що в тебе, як.
Що, рано встав, поїв, помився, пішов до роботи.
На роботі що робиш?
Ще як коли. Працюємо, відпочиваємо.
Які роботи твої улюблені?
А вже заміна масла в А К П П. Повна.
Повна.
Да.
Нам Мотюль предос-, надав обладнання для повної заміни мастила в А К П П. Андрюха на цьому обладнанні працює. Кожне важливе обладнання у нас закріплено за окремим майстром, і він професіонал своєї справи. Андрій проходив курси, які проводили Мотюль разом з B M Parts. Були проведені курси кваліфікації для того, щоб Андрюха міг спокійно міняти мастило на будь-якому ав-, на будь-якій автоматичній трансмісії.
Молодого бійця. Да.
Ми не брешемо?
Ще ні.
Ну ти навчився?
Конечно.
Ну все, чекай їх, бо вони прийдуть до тебе. І би-, бити будуть ногами і руками.
Так коби, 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 коби побільше.
Поїхали далі.
Знають наших клієнтів Олександр, майстер-прийомщик, і
Е, ні, Олександр, працівник Т Ц К С П, бо я приймаю.
Там такий рі- е, частий стучок на, на, на брусчатку. Такий ти ти ти.
Дирку якийсь стучок. Ну, дивіться, там дирка в лонжероні, може, це щось із, із, із тої опери якийсь стучок.
А в смысле дырка на лонжероне?
Спереді справа. От Роман зараз вам пояснить, він, він якраз це помітив.
Олександр, майстер-приймальник, який лікує ваші автомобілі і слідкує за ними, щоб вони були справними. Рекомендує вам, а ви... А є ті, хто не хоче слухати, да?
Не хотять слухати, але все одно заїжджають потім, тому що, як показує практика, люди роблять по-своєму, але коли вже зовсім біда, то приїжджають вже до нас на сервіс, тоді ми вже лікуємо.
Як показує
Але ми казали, <laughs> знаєш, і все.
Влад, людина, яка підбирає запчастини для ваших автомобілів.
Так, це я. <laughs> Під, підбираємо запчастини по ВІН-коду, всі, які потрібно, ексклюзивні якісь, якщо запчастини під замовлення, якщо там десь Еміратів, Європа, ну любі, тобто, точніше, будь-які запчастини, які вам потрібні. В принципі, ми покриваємо достатньо великий спектр бажань наших клієнтів, якщо якісь супер ексклюзивні, ексклюзивні моменти, то замовляємо, тобто приїжджає, просто питання часу. Якщо готові почекати місяць, а може два, то в принципі люба запчастина приїде до вас.
Ну, це в ексклюзивних випадках, коли автомобіль специфічний і непопулярний на нашому ринку.
Так, ну, ну, наприклад, там от,
Ну, наприклад, якщо пошукати Владіка у GetContact, там він такий підписаний, Влад ексклюзив.
<laughs> Поїхали далі.
Слухаю.
А це, це Роман, повелитель розвал сходження.
Bought a spaceship, now I'm a space cadet. Big white mansion in my habitat. Aim light sticks like a laser tag. Fuck a rich bitch, have a rich set.
Виконуючий обов'язкам регулювання вуглів. Вітаю вас. Що ти, хочеш пограти в розвальщика, полазити трохи?
Я до тебе просто прийшов.
Я працюю, що? Кажи.
Ромчик займається в нас розвалом сходження, діагностика ходової.
Огляд ходової діагностика – це дуже довгий процес. Огляд, тобто явно виражені недоліки, які стосуються розвал сходження, виявляємо, от, ремонтуємо, от, устраняємо і робимо розвал сходження. Якщо далі є якісь проблеми, треба заганяти вже на діагностику. Це експерт їздить, слухає, ми тестуємо, щось міняємо, далі тестуємо. Тобто цей процес вже довгий. А так, по-бистрому, якщо є явні проблеми, ми їх виявляємо, усуваємо, робимо розвал сходження. А далі ми працюємо.
Цього хлопця я знаю вже більше, напевно, десяти років.
Де більше, більше? Ти як права отримав, зразу знаєш, от коли отримав права?
Як, як а, у дві тисячі восьмому.
У дві тисячі восьмому, будь ласка. От, значить, з дві тисячі дев'ятого ти мене і знаєш.
З того часу я обслуговувався у нього на декількох сервісах, де він працював. А потім вже ми стали членами однієї команди і працюємо разом в одній банді. Дядя Саша моторист, кстати, теж з тої ж опери. Зараз підійдемо до нього. Щось горить.
Болт покраснел.
Мужики, їбнути може?
Может, да.
Може.
Рядом с баком. Болт пи*** красный, Паш.
Угу. А з цієї сторони?
Паша, краще, краще перестати це робити. Паша, лишай то.
Бля, я за цілий, цілий день кручу этот болт, ріжу, блядь, і ніхуя не...
Что, достаточно?
Не.
Паш, он уже красный.
Не. Еще.
А що ти чекаєш? Щоб, щоб їбав, щоб їбав.
Чтоб сам, блядь, слетел. Чтоб сам слетел.
Ти, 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 ти вирішив, щоб тачка типу їбанула, за те, що ці, цілий день її крутиш, да?
Да, да.
А що, не вийшло?
Первый раз гоняю.
І ще може їбанути, да?
Да.
Ваня, знімай. І такі роботи доводиться виконувати, коли треба випалювати, вижигати, вирізати, виїдати селінблоки, коли людина ходову вчасно не обслуговує, не змазуються всі з'єднання. Все прикипає з часом, і для того, щоб демонтувати селінблок, треба проводити деякі маніпуляції. От як зараз хлопці випалюють обладнанням селінблок для того, щоб його демонтувати. Ну, тут інших методів, інших методів просто немає.
Болгаркой можно отрезать все. Вот так вместе с куском кузова. Правда?
Давай болгарку неси.
Ну вот есть.
Так, а, вона вже приготовлена, да, типу?
Да, да, да. Это уже последний метод. Когда уже вариантов не будет.
Дядя Саша у нас виконує максимально такі технічно важливі задачі. Заміна ГРМ, ремонт двигунів та все, що пов'язано з механікою по двигуну, по суті, правильно? Що у нас тут?
Так.
Шкода Єті два літра Т Д І.
Так, так.
Автомобіль е, приїхав.
Це вона, мабуть.
Приїхав чи привезли?
Привезли на евакуаторі.
Привезли на евакуаторі. Е, це рідний?
Так.
Це рідний. Це контрактний. А що так трапилося?
Така ситуація якась життєва, да.
Життєва з цим автомобілем.
Пірвався ремінчик генератора і затягло під Г Р М. І все. Це, це все було на швидкості. Добре.
А все чому?
Не обслужили, бо
І от такі речі трапляються через те, що просто невчасно обслужений автомобіль. Якби його обслужили, то ну, обслуговування було доларів на двісті максимум, а зараз довелося придбати двигун, який досить таки дороговартісний. І при цьому його треба буде обслужити, тому що просто так двигун ми не кладемо на автомобіль, коли він контрактний. Треба провести деякі маніпуляції. Дядя Саша, що, що саме от ми будемо виконувати?
поміняємо всі сальнички, всі прокладочки необхідні і, і свічки накала. Ну, зробимо, да, зробимо, да, ревізію навісного.
Та просто, по суті, все навісне, повна, повна ревізія, грубо кажучи. Повна ревізія для того, щоб потім вже клієнт не, не знов не доводилось знімати двигун через те, що є якісь течі або ну, якісь інші там нюанси. Ну, по суті, це робиться для того, щоб не було ніяких теч.
Ну да.
Що ти вже хочеш зробити, бля? Що ти хочеш зробити? Дати по яйкам тобі?
Не треба.
Хочеш по, по, по...
Да, давай, кумчику.
Пішли. І Сашко. Саша майстер з високим рівнем кваліфікації, вже дуже давно в сфері е, С Т О, працював також за кордоном на сервісі, я так розумію, наскільки пам'ятаю твою біографію, так? Ну і наразі виконує різноманітні, важкі також технічні задачі. От, грубо кажучи, разом з дядю Сашою, Богданом. У нас ще є Богдан, який е, потрапив в Д Т П і, на жаль, наразі на лікарняному перебуває. Чекаємо йому і кому доходиться, Саші нашому, доходиться, доводиться працювати на два підйомника з допомогою дяді Саші і іншими майстрами, щоб встигати обслуговувати автомобілі наших клієнтів. Сань, які твої самі улюблені роботи, що ти любиш робити, що ненавидиш робити?
Люблю, люблю тяжку роботу.
Яку?
Ну, от таких машин люблю робити.
Ренджі, типу?
Да. Ну, пневмо, блін, можна перебирати.
Так скільки коленвала сними.
От. Ми таким займаємося тепер на ньому. Тут,
Тобто, хто, у кого Range Rover, у кого проблеми з пневмою, то до тебе.
да. Ну, любитель таких великих машин. Тут ГРМ міняємо.
Seat два літра Т Д І, да?
Без разницы.
ВАГ, ВАГ група.
Без разницы. Все міняємо. Лиш не цеп. <laughs> Цеп не люблю. У нас моторист цеп.
Ці хлопці з радістю чекають на вас, на ваші автомобілі для того, щоб навести з ними лад. Підписуйтесь на наш канал, буде дуже багато цікавого матеріалу. Ставимо лайки, пишемо коментарі, коментарі і рекомендуємо друзям. Просуваємо український контент. Слава Україні!